Привіт! Сьогодні знову про змішувач. Це бренд HELIKA і змішувач моделі двадцять шість вісімдесят три отакої Г-образної форми. І зараз коротко про те, що в нього є і чому потрібно звернути увагу. Ну, по-перше, не так багато таких змішувачів в білому кольорі, як ви бачите тут. І що тут головного є? Перше, це змішувач з питним каналом. Звідси біжить питна вода, звідси біжить технічна. Якщо бачите, він ще і додатково з висувною лійкою. Якщо вам буде необхідно, ви можете це зробити як з питним каналом, так і з технічним. Це ручка керування питного каналу. Вона зазвичай у всіх однакова. Головна відмінність від інших змішувачів, інших брендів. Оця ручка, ручка керування технічною водою. Зверніть увагу, це дуже важливо під такі мийки, які підклеєні під столешню. Стінка зачасту отут поруч. І буває так, що в цих, в таких змішувачах ця ручка відкривається сюди в стіну і впирається. Тут зроблено вже все навпаки. Ручка відкривається тільки вперед. Ось перший щелчок раз і другий. І ви відкриваєте холодну гарячу воду, як вам потрібно, при цьому немає цієї нагальної проблеми. Хочу також звернути увагу на що? На різноманітність кольорів. Він є і чорний, і чорний матовий, білий, сірий. Багато палітра таких, яких не так багато в інших виробників. Гарна якість, тому що він повністю латунний. Тобто ні корозії, ніде з ним нічого ніяк не станеться. І доволі функціональний. Гарно підходить під кольори мийок. Оце, наприклад, це теж мийка бренду HELIKA білого кольору. Попадає в тон один в один. Гарно виглядає, що на таких не дуже великих мийках, що пропорційно буде і на більш, на більш більшої мийки. Вибачаю за таку тавтологію. Все зручно, функціонально, надійно. Так що завітайте до нас і користуйтесь. Дякую за увагу.